Всім доброго дня чи вечора. Давайте сьогодні розглянемо таке питання, що буде відбуватися в 2026 році. Чи буде військовий стан, що буде з війною у 2026 році. Давайте зараз подивимося в ангельських картах. Так, дивимося, яка буде ситуація з війною у 2026 році. Яка буде ситуація з війною у 2026 році? Що буде відбуватися в цей час? Дивіться, ми бачимо сімка жезлів. Так, повішений у нас є. Так, дивіться, те, що я бачу. У нас буде сила, в Україні буде сила, буде, скажімо так, чим буде оборонятися. Буде чим оборонятися, це буде більше, чим було, наприклад, зараз. І воно буде йти ще вверх, вверх, вверх. Ось, і Україна буде свою силу відчувати. Але те, що не випускають зараз чоловіків, те, що забирають зараз чоловіків на війну, це, мабуть, буде, скоріше всього, продовжуватися. Тому що бачимо повішене і воздержання карта. Так. Ось, ми бачимо, що не дають, якби, не дають людям виїжджати, не дають рухатися. Ось, все тримається, як і було раніше. Так. Але є сила, є чим відбиватися. Це бонус великий. Так. Так, далі ми бачимо, що дуже-дуже це тройка жезлів, це тройка мечів, дуже, дуже якби для військових є зброя. Дуже, і військових забирають, тому що є якби чим відбиватися, є чим нападати, і тому їх максимум будуть забирати, скажімо так. Тому. І тройка мечів, так, звісно, людям буде це не подобатись. Звісно, якби це не дуже втішний прогноз, скажімо так, на жаль. Ось. Тому 26 рік, я скажу так, що мало людей будуть підтримувати владу, більшість людей буде проти влади. Ще більше, мабуть, чим було. Ось, навіть не дивлячись на те, що у нас є, якби, чим відбиватися, ми сильні в цьому плані, сильна країна в плані зброї, але, ну, дуже важко буде людям. 2026 рік просто треба пережити, але бонус тим, що у нас буде така буде зброя, такі будуть сили, які не були раніше на протязі усіх цих років. Всього найкращого, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, які коментарі, які у вас побажання є, наступні розклади дивитися, пишіть в коментарях. Всього найкращого вам.